Привіт, Флокі! Давно не бачились. Схоже, в тебе все добре. Годі люб'язностей. Його величність, король Свейн, передає тобі повідомлення. Його величність передає наступне. Король Англії утік до земель франків.
逃げ去った。
Подальший опір не має сенсу. Здавайся! Якщо здасися, то іменем Тора я пощаджу тебе та твоїх людей та залишу вам ваше майно. Повертайся до армії, пане Торкелю! Як того бажає його величність. Король Свейн тут? Він міцний, як для старого. Торкелю! Чому ти підіймаєш зброю проти свого друга?
弓を引くのです。
Довгий час ми билися пліч-опліч, як воїни. Ти неправильно розумієш вплив світу. Твій брат Сігвальд теж хвилюється.
なさってもいいです。
Вплив світу? Он як. Того року я бився проти англів. Я добре все розумію. Вони справді дуже слабкі. Вони хлопці, що звикли ховати. Що це? Північна мова? Напевно. Єдиний, хто міг протистояти Данії, був принц Едмунд.
なんざだよ。
Ця країна приречена. У такому разі, тому, іншими словами, значно веселіше буде битися проти вас. Що? Розмови закінчені. Тепер подивимось, що буде далі. Чекай, Торкелю! Я обіцяю тобі дати вдвічі більше, ніж заплатила Англія. І починаймо, Флокі! До весел! Гребіть наповну! Час для смертельного уколу! Отакої. Я схибив. Гребіть! Відступаємо! Хлопці, стрілами їх, так? Гребіть! Гребіть! Гей, Флокі! Спитай короля Свейна! Чи не знудився він від битв, які завжди виглядають виграшними?